Часів Яр, розташований на сході України, ще донедавна був одним із мирних, благополучних міст Донеччини. Його колоритні вулиці, у яких панувала тиша та спокій, швидко змінилися на вулиці, що наповнилися гулом вибухів, сирен та вогнем. Але попри усі трагедії, що прийшли до нього разом із війною, місто все ще тримається завдяки відвазі та героїзму тих, хто не залишив його, а також хто боронить його від ворога. Від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році Часів Яр став усе ближче до лінії фронту, але ще кілька років цей населений пункт залишався мирним. Місто не стало безпосереднім об'єктом для бойових дій. Люди продовжували жити своїм звичним життям, працювали, виховували дітей, будували майбутнє. Однак із дві тисячі двадцять другого року, коли повномасштабна війна увірвалася на українську землю, ситуація кардинально змінилася. Незважаючи на те, що Часів Яр не мав великого стратегічного значення для ворога, російські війська почали систематично його обстрілювати. Це сталося після того, як українські захисники вистояли у сусідніх містах, і ворог зрозумів, що для просування на Донбас йому необхідно знищити цей важливий рубіж. Окупанти не вагалися. З артилерії, мінометів, ракетних установок і навіть авіаційних ударів вони почали руйнувати усе на своєму шляху. Часів Яр швидко перетворився на поле битви, де кожен день став випробуванням для місцевих мешканців. Але найстрашніше полягало навіть не в обстрілах. Це була невідомість. Невідомість того, що ще принесе війна, як довго триватиме і, головне, чи залишаться вони вдома живими. До початку дві тисячі двадцять четвертого року ситуація в Часовому Ярі стала критичною. Місто опинилося майже в окупації. Кожен день став боротьбою за життя. Окупанти прагнули остаточно захопити місто, не зупинялися перед нічим. Вони обстрілювали житлові квартали, пошкоджували лікарні, знищували магазини та бази, де місцеві жителі могли знайти хоч якісь необхідні товари. Але найгірше було те, що серед цього хаосу багато людей просто не мали можливості покинути місто. Більшість із них не могли залишити своїх будинків, рятуючи уціліле майно, чи залишалися через відсутність інших можливостей на евакуацію. І тут, серед руїн і попелу, проявився героїзм тих, хто залишився і боронив місто.
Українські військові разом з добровольцями та місцевими жителями вели жорстокі бої, аби не дозволити ворогу увійти до міста. Вони знали, що якщо ворог захопить Часів Яр, це стане ще одним кроком до розширення російської зони окупації на Донбасі. І навіть коли все навколо було спалене, зруйноване, залишалося одне – триматися до кінця, відбиваючи кожен напад. Ці люди, які щодня вступали в бій, щоразу ставали усе більше свідками трагедії. Вони бачили, як житлові будинки руйнуються, як безжально обстрілюються життєво важливі об'єкти інфраструктури. Але вони не могли дозволити місту впасти. Тому вони тримали оборону, бо не тільки боролися за землю, а й за майбутнє своїх родин. Місто, яке раніше було домом для десятків тисяч людей, сьогодні нагадує зону смерті. Великі житлові квартали перетворилися на пустелю, де залишалися лише зруйновані стіни та обгоріли машини. Вибухи стали частиною буднів, і коли відлуння вибухів стихало, місто занурювалося в мовчання, яке відчувалося як найстрашніша частина цієї трагедії. Мешканці, які залишилися, знайшли прихисток у підвалах, де ховалися від постійних обстрілів. Багато хто пережив складні моменти, коли не було нічого, ані води, ані їжі. Ситуація стала настільки важкою, що кожен новий день був боротьбою за елементарні ресурси для виживання. Особливо важким було те, що в Часів Яр в ньому жило багато літніх людей і дітей. Місяці, проведені в підвалах на межі голоду і холоду, залишили на них глибокий слід. Вони пережили випробування, які ніколи не забудуть. І навіть коли евакуація була можлива, далеко не кожен зміг утекти від цієї катастрофи. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він став для Часового Яру ще одним важким випробуванням. Місто залишається на межі окупації, однак завдяки героїзму українських військових і добровольців, які не дають ворогу повністю взяти під контроль місто, що не здається. Часів Яр – це вже не просто населений пункт на карті Донеччини. Це місто, яке стало символом боротьби, жертви та надії. І навіть попри те, що його майже повністю зруйновано, кожен день, коли місто тримається, це свідчення того, що війна не може зламати дух людей. Це місто, яке, незважаючи на величезні втрати та руйнування, усе ще живе у серцях своїх мешканців і захисників.
Волонтери, мирні жителі та військові роблять усе можливе, аби Часів Яр хоч якось відновити. Складно сказати, скільки часу ще триватиме ця боротьба, але одне відомо точно – навіть у цій безнадійній ситуації місто не зламається. Попри усі страждання, воно продовжує жити в пам'яті кожного, хто був там і хоч раз переживав ці жахи. Відповідно до розповідей військових та волонтерів, Часів Яр сьогодні – це не просто територія, яку потрібно утримати. Це місто, яке стало символом боротьби до останнього, тому що поки є хоч один захисник і хоча б кілька живих мешканців, Часів Яр залишатиметься частиною великої, нескореної України. Можливо, колись, коли Часів Яр нарешті буде звільнений від окупації і війна залишиться тільки в історії, це місто не забуде того, що пережило. Воно буде пам'ятати ті страшні дні, коли звірства окупантів зламали його інфраструктуру, але не зламали його душі. Місто, яке стало символом героїзму та самопожертви, повернеться до життя, попри руйнування і втрати. І коли настане мир, Часів Яр буде згуртовано підніматися з попелу. Адже кожен його куточок, кожна зруйнована будівля стане пам'ятником тим, хто залишився і боронив це місто до останнього. Важко уявити, як це місто виглядатиме через кілька років, коли руїни буде відновлено, а людське життя повернеться до звичайного ритму. Можливо, колись. Колись у майбутньому, коли мир знову повернеться на ці землі, Часів Яр буде містом, яке не тільки відновить свою інфраструктуру, воно відновить свою честь і гідність. І в кожному куточку цього міста ще довго буде звучати пам'ять про тих, хто не здригнувся перед обличчям небезпеки і, попри все, не відступив від своєї землі.